Ваша дитина цього року поступає в училище в Польщу, і ви ще вагаєтеся, чи робити візу, чи їй перебувати по PESEL Укр. То ви правильно робите, що вагаєтеся, подумайте добре, тому що є свої плюси і мінуси. І зараз я вам про них розкажу, а ви поділіться інформацією, бо це важливо. Якщо ви відкриваєте візу своїй дитині, то потрібно багато документів на навчання. Про перелік поговоримо окремо. І візу можна відкрити лише в Україні. Ваша дитина буде легально по візі один рік, а далі, щоб їй потрібно відкрити візу, треба знову їхати в Україну. Якщо це дівчина, то зрозуміло, що вона може приїхати і це зробити. Якщо ж це хлопець, то він може приїхати в Україну будь-коли, але виїхати з неї тільки до 18 років. І якщо вашій дитині буде більше, ніж 18, вона просто застрягне в Україні. Це зрозуміло. Якщо ваша дитина поїде в Польщу, буде перебувати по PESEL Укр як студент, то це буде кращий варіант, особливо для хлопців, це на мою думку, тому що буде легальне перебування стільки, скільки це передбачає захист. Зараз це там до кінця 25-26 року, потім, якщо будуть обставини такі самі, то Польща продовжить захист. А цей варіант ви зможете також собі продовжити ще подати, скажімо, на карту побиту від навчання або потім від роботи. Ситуація буде змінюватися. Але майте на увазі, що ви маєте добре продумати. Якщо є якісь сумніви, щось незрозуміло, ви можете написати в коментарях, я завжди допоможу, завжди на зв'язку і відповідаю. Окремо також можна отримати консультацію і по документах для візи, і по виїзду, і взагалі по питаннях, які вас турбують у цій сфері.